Щиро вітаю, вельми шановне панство, це Артем Франков і сайт bookmaker ratings крапка com крапка ua, з яким у нас ціла програма співпраці, що і підтверджує це відео, яке буде на сайті Bookmaker Ratings та у моєму телеграм-каналі. Сьогодні ми з вами розмовляємо про матч «Штурм Динамо», матч відповідь у кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. І я радий вам доповісти, що «Динамо» фаворит цього поєдинку, але в нас є на чому погратися. Так, на прохід «Динамо» дають коефіцієнт тільки один двадцять дев'ять, на прохід «Штурма» для порівняння три п'ятдесят п'ять. Але це не те. Ну, один двадцять дев'ять, що це за коефіцієнт? На перемогу «Динамо» дають три нуль п'ять. На перемогу «Штурма» два сорок чотири, а на нічию три двадцять. Ось мені перемога «Динамо» бачиться такою дуже цікавою, вельми, вельми привабливою ставкою. Але є ще і ще одна більш акуратна, можлива ставка – це тотал менше двох м'ячів. Там два тридцять коефіцієнт, тотал більше двох м'ячів, але ж ми бачимо, як грає «Динамо» у цій кваліфікації. нуль нуль з Фенербахче, два один перемога тільки у додатковий час, тому що один один у основний час у Стамбулі, один нуль перемога у Лодзі над Штурмом. Тому нам не треба чекати багатьох м'ячів, інакше ми б поставили, ми б взяли з вами тотал більше двох з половиною м'ячів за два сімнадцять і були б довольні, що рахували б гроші, рахували б майбутні прибутки, так? І тому або перемога «Динамо» за три нуль п'ять, або тотал менше двох за два тридцять. Ось такі дві ставки я бачу, і все ж таки я вибираю перемогу «Динамо». Тому що я не тільки гравець, не тільки так званий експерт, не тільки журналіст, а ще й вболівальник, як всі ми. А це грає наша команда. До побачення, всього вам найкращого, грайте, вигравайте, але головне, що вигравали наші команди.